Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас така домашня обстановочка, тому що ми далі будемо розпаковувати посилочки. Я вирішила це відео зробити для всіх, а не тільки для спонсорів, адже тут є одна штука, яку я буду нюхати вперше. Я знаю, що в цих посилочках. Це одна посилочка від Альони з каналу е, Ароматні казки Матіоли. Матіолу ви вже всі знаєте, і так само ви вже не раз від мене чули про Олену з каналу Нюхаю, але не розбираюсь. Канали дівчат будуть внизу. Почну я розпаковочку. Я така сьогодні не накрашена, ще й знімаю на передню камеру, бо дуже мені не терпілося, я прибігла з почти. І дуже мені хотілося відкрити разом з вами те, що мені тут приїхало. Хоча б для антуража трохи запалила свічок, щоб вже не виглядати так зовсім сіро. Ну так у нас буде затишно. Отже, посилочка від Олени. Відкриваю. Так. Хтось переживає за мої щічки, щоб я часом не схудла. Дякую, я люблю шоколад. І тут, божечки, замотано. Що в мене є? Що в мене є, народ? Перший раз в житті я тримаю. Повний флакон, ну, флакон, тут не повний, це залишок. І це влез. Влез. Флакон Франка Бокле ваніль. Божечки. О, да! Це ваніль з цитрусами. І всі кажуть, що він пахне лимонним пирогом. М-м-м. Божечки, він такий гарний. Тут є якісь такі штучки на ньому. Я ніколи не тримала в руках, і я хочу це затестувати на собі. Боже, це прекрасно. Це те, що я хотіла. Така прям... Там імбир ще є, крім цитрусів. І це прям, ну, реально пахне якимсь лимонним десертом. Імбир тут такий добре відчутний. Я думала, він буде такий більше деревинно-ванільний, а він такий прям позитив. Ой, як гарно. Ні, і деревина тут є. Божечки, дякую. Я в захваті. Я його так давно хотіла, і тут мені Олена прям в руки попала. Сказала, що хоче мені віддати. Дякую, це прям...
Купа радості. І тепер я вам покажу ще одну штуку. Це приїхала мені посилочка від Матіоли. І цю штуку люблять не всі. Але я е, маю від Левант, ну, такий е, пробничок. Пробничок Олена. Олена мені прислала колись пробник, такий сплеш. І я дуже хотіла цей аромат. Е, він у мене довго лежав, і потім я собі недавно, щось мені захотілося шипрів. І це, народ, тут є ще щось. Ні, неочікувано. Що це? Ну, солодощі, я бачу, солодощі. О! Матіола! Що це таке? Блін. Я бачу, що це. О, я знаю, що це. Блін, капець. Це е, Datura Parfums, аромат називається Інтерра. Я недавно їх тестувала. А чого ти мені його... Чого ти його сюди поклала взагалі? Він мені дико сподобався. Це... Ох, це ветивер з зеленню, з цитрусами, з ще з чимось. А я люблю ветивер. Він мені дуже сподобався, цей аромат. Я вже не пам'ятаю, що там про нього писав. А чого ти мені його сюди поклала? Дякую, я ну, не очікувала. Я хотіла показати. Ладно, показую. Коротше, приїхав мені такий подарочок. Модний. Datura Parfums – це український бренд. Хто не підписаний на Телеграм, підпишіться. Це ще не все. Та що це таке? Що це? Ладно, я вам покажу. Я знала, що в тій посилці буде. Це є Чарлі Блу. Це такий злий... Вже щось є, зараз вам покажу. Це такий злий зелений шипр. У мене морда е, рветься. Е, такий справжній, як то таким класичним звучанням, але він такий зелений, такий насичений. Я мала пробник. І я цей пробник просто от на руки собі намазувала і ходила декілька днів, і просто з себе нюхала і нюхала. І Матіола теж вирішила його позбутися, а куди як не мені. Я його не буду зараз бризати, бо я хочу все-таки сьогодні ванільку поносити.
Дуже-дуже дякую, я його хотіла. Він такий... Ой, ну він для любителів класичних таких жорстких шипрів. Тому що не всі вже, для мене вже не всі ш, ш, шипри жорсткі. Я недавно тут поливалася декілька днів коріандром, а він для мене такий м'ягенький, такий ніжненький. Люди пишуть, він чоловічий, він ще щось. А оце прям такий шипер, як мені треба, такий, що тримає хребет. Дякую. І, народ, неочікувано, тут ще є в мене цукерочки, цукерочки і шоколадочки, батончики мюслі. Дякую. І от під тою шоколадкою заховався мініатюра. Чекайте, я подивлюся, може там щось всередині не то. Ні, мініатюра. Воно видно, що нова е, пачечка. Moschino Toy Boy. Це ж перчена троянда. Ще з чимось, я не пам'ятаю. В мене колись був пробник. Я його зносила, так як я ще з трояндами не... Звідси нічим не пахне. Е, зараз цей пшикну. Ну, пахне, але слабонько. Е, там теж є якісь спеції, там є чи перець, чи що. Так, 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 так. Пшикне. Ой, гарний. Ой, Боже. Як мене зафлешбечило в, ну, в початок того, як я почала цікавитись парфумами, і в мене був цей відливантик, коли я його носила. Ну да, я його зараз, звичайно, по-іншому сприймаю. Він мені здавався таким серйозним, таким, ну, троянда мені була така трошки важкезна. Коріандр тут. Да, коріандр з трояндою, ще з якимись деревинами. Це чоловічий аромат, ну, але, народ, не дивіться, що це чоловічий аромат, тому що це абсолютний унісекс. Це е, троянда така густа, темно насичена, з перцем. І я її в цій посилці не очікувала, як і датуру, в принципі. Я в шоці, дякую. Коротше, приїхала до мене Чарлі Блу, Moschino Toy Boy від... Е, скільки тут міліків? десять. десять це багато. Moschino Toy Boy від Альони і Terra Intera від Datura Parfums. Мені цей аромат дуже сподобався, я його тестувала от прям недавно. Ой, ну він класний. Димно-деревинно-ветиверовий, такий зелений, причому там ще чи цитруси, чи сам ветивер такий свіжий. Ой, гарний. Я не пам'ятаю вже, що я писала про нього, але він мені, я пам'ятаю, що він мені зі всієї добірки від, там, здається, небагато їх було, але перед тим же ж в мене було відео про, те, про датуру. Цей аромат мені сподобався більше за всіх. І чудовий і прекрасний Френк Бокле від Олени. Ваніль в мене тепер є. М-м, Коротше, я знов довольна, знов довольна і сюрприз! Не чекала я сюрпризів, я думала, там буде, хотіла вам показати Чарлі Блю. Все, дуже дякую дівчатам, я щось трохи шокована сижу. І вам дякую всім за увагу, що прийшли і подивилися це якесь таке трохи сумбурне відео. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.